У когось в дитинстві був пес, вірний друг, який завжди поруч, втішить та захистить від хуліганів. А у когось був кіт, домашній пухнастий улюбленець, який міг зігріти своїм муркотінням холодними вечорами. Хтось був щасливим володарем фарбистих рибок або рофлової морської свинки. Я це до чого? До того, що в дитинстві завжди хотілося мати якусь домашню тваринку, справжнього друга. І я також хотів всіх цих пухнастиків до того, як не подивився один мультфільм, в якому замість песиків, котиків, хом'ячків головний хлопчина випадково знаходить щось велике, сталеве і з душею. Вітаю, друзі, у кіноклубі «Промінь». Як ви вже здогадались, сьогодні в нас буде мультик «Залізний велетень». І цей персонаж вже давно вийшов зі своєї картини і став одним з символів поп-культури. Його камео можна побачити в інших фільмах. Його ж власний мультфільм вийшов в далекому 99-му році. Це класична 2D-анімація, яка розповідає лампову історію дружби малого хлопця та робота. Але насправді в цій картині є багато інших тем. Пропоную разом зазирнути усередину залізного велетня і, як то кажуть, розібрати його на маленькі гвинтики.
Я Супермен.
Мультфільм «Залізний велетень» створив режисер Бред Берд. Цей дядько пізніше подарує світові такі картини, як «Суперсімейка», «Рататуй», «Місія неможлива», «Протокол Фантом». І «Суперсімейку» та «Рататуй» я би теж назвав своїми улюбленими. Тож вже з самого початку своєї кар'єри він зрозумів, як зробити захоплююче дійство на екрані. А щоб отримати гарний voice-cast, додайте сюди такі таланти, як Він Дізель у ролі Залізного велетня, Дженніфер Еністон, мати малого хлопця, та Крістофера Макдональда у ролі жорстокого агента спецуряда.
Кінокомпанія Warner Bros. Представляє Залізний велетень.
Отже, дивимось на експозицію картини. Це 50-ті роки, розпал холодної війни і якесь вигадане маленьке американське містечко, яке охоплено думками та параноєю про ядерну війну та перегони озброєння. Саме тут живе головний герой хлопчина Гогарт Г'юз, який фанатіє по коміксам, sci-fi фільмами, але одразу помітно, що йому не вистачає друзів, бо він вже з самого початку вмовляє матір дозволити забрати додому білку.
Гогарте, ми це вже обговорювали. Ніяких тварин.
Це не тварина, мамо. Це мій друг.
І ось одного разу уночі під час перегляду якогось ретро, ну на той момент сучасного жахастика, антена вирубається, і Гогарт йде в ліс по слідах і знаходить залізного велетня. Хто це такий той робот? Яка його природа походження, чи він прибулець з космосу, чи ворожа зброя? На початку історії це таємниця, але відразу помітно, що в нього є щось людське. Ця залізяка має душу. І тепер я взяв свої викрутки та інші інструменти і готов зазирнути всередину. Не для того, щоб подивитися на пережовані автомобілі та залізничні рейки.
Вибач, не можу заплатити більше, бо від машини наче хтось шматок відкусив.
Я пропоную покопатися в його художньому образі та подивитись, яку роль відіграє цей персонаж в історії. Як ми вже знаємо, в ньому є душа та розум, але разом з цим в нього є і певні програми, які зможуть активуватись в потрібний момент. Але після зустрічі з хлопцем, який ще й до того його врятував, велетень навчається в нього простим речам. Гогарт показує йому комікси про Супермена, доброго супергероя, і про злого Атомо.
А це Атомо. Він не герой, а негідник, не такий, як ти. Ти хороший, як Супермен.
Супермен.
Розповідає, що не обов'язково бути зброєю масового ураження і можна бути тим, ким сам захочеш. Показовою сценою є той момент, коли залізний велетень вперше стикається зі смертю, коли бачить, як два мисливця вбили оленя. В нього стрес та нерозуміння, чому істота більше не дихає. І саме тут Гогарт пояснює йому те, що живі створіння мають душу, та є життя і смерть, і всі колись помруть. Гогарт пояснює своєму новому другу, що якщо він має емпатію, здатність розуміти та думати, він також має душу. Отже, він не просто запрограмований робот.
Отже, в тебе є душа. А душа не вмирає.
Гогарт вважає, що цей велетень не несе ніякої загрози для людства. Він весело проводить з ним час та ховає його на звалищі металобрухту. До того моменту, поки не наводить на нього зброю, хай і іграшкову. І ось саме тоді всі скрипти, які були закладені кимось, активуються, і залізний велетень, сам того не розуміючи, починає захищатись всім своїм арсеналом. У цьому мультфільмі цей хлопець Гогарт – це так званий foil character, персонаж для контрасту. По факту протягом історії він сам не змінюється, але в нього більш важлива роль для оповідання, він змінює іншого персонажа – залізного велетня. І ці зміни в характері дуже важливі, це і є рушієм всієї історії. На контрасті з Гогартом, який знає більше про життя, ніж сталевий робот, глядач бачить, через які емоції змінюється залізний велетень.
Я дивлюсь цей мультик раз в декілька років, і кожен раз знаходжу щось нове і цікаве, ті деталі, на які раніше не звертав увагу, мабуть, саме через те, що сам світ змінюється і контекст мультфільма може виглядати по-різному. Ще один оригінальний персонаж цієї історії – це чоловік на ім'я Дін. Він живе на звалищі металобрухту та робить з різного залізного мотлуху справжні витвори мистецтва. Він контрастує з загальним антуражом всього містечка. Тим часом, коли всі охоплені думками невідомої загрози і параноєю холодної війни, Дін, дивлячись на всі ці заголовки преси, просто нудьгує і спить у місцевій кав'ярні. Він такий класичний представник бітників нового покоління молоді 50-х-60-х років. Він 100% пацифіст, гарний друг для Гогарда, захищає хлопця та дає йому життєві поради. Дін добре ставиться до оточуючих, і він навіть підтримав чудака-рибалку, якому ніхто не повірив, коли той розповідав, що бачив у океані дещо фантастичне.
Я теж його бачив.
І хоч Дін також з обережністю ставиться до залізного велетня, але все одно готов його сприйняти та надати притулок і купу металевої їжі. Але що мені більше всього подобається в цьому герої, він ексцентричний та може здаватися аутсайдером-пофігістом, але коли треба діяти, він не вагається ані секунди та захищає Гогарда від залізного велетня.
Він зброя, величезний автомат.
Я не автомат.
І ось впала ця залізяка на землю, і, звісно, уряд не може залишити цей випадок без уваги.
Кент Мензлі, уряд Сполучених Штатів Америки, відділ незбагненних явищ.
І вже через мить в цьому місті з'являється агент спецслужб. І ось цей чувак для мене раніше був самим кумедним елементом у картині, тому що він поводиться як довбень, потрапляє в смішні ситуації, то пів його автівки відкусить залізний велетень, то він бігає в кущі від проносного, але дивлячись зараз, від цього героя стає моторошно. Як я й казав, за дитячим мультфільмом ховаються страшні серйозні теми. Цей агент сприймається як жорстокий та цинічний психопат. Він готов шантажувати Гогарта та його матір, якщо малий не скаже правду про велетня.
Де гігант? Ти його не захистиш, так само, як і свою маму.
В ньому параноя викручена на максимум, і у фіналі таки зовсім божеволіє і готов знищити все, аби досягнути своєї божевільної мети, забувши навіть про те, що і сам знаходиться в епіцентрі.
Бомба летить туди, де зараз гігант. А де гігант, Мензлі?
Головна теза мультфільма – що було б, якщо зброя не захотіла бути зброєю. За кумедною мультяшною атмосферою чітко видно антивоєнну тематику історії. Ну і фінал. Про нього окремо хочеться сказати. Ось ви плакали, коли Хатіко чекав свого господаря, або коли Термінатор плавився, показуючи клас. Чи може вам розбив серце епізод, коли посеред крижаного океану для Джека не вистачило місця на плоту? Ну тоді ось вам ще одна сцена у скарбничку heartbreaking моментів. Я плачу кожен раз, коли залізний велетень, по факту робот, створений як зброя масового ураження, рятує усіх. В останній момент розмови хлопця з велетнем такий підкреслений ракурс на нього знизу, наче з очей малого хлопця, який вмовляє свого друга не йти. І від цього моменту просто комок у горлі. Але гігант розуміє, що стоїть на кону, і героїчно злітає в небо назустріч ракеті і рятує світ ціною власного життя.
Ти сам обираєш, ким тобі бути.
Супермен.
І це, мабуть, головний коментар фільму, бо з самого початку гігант був для всіх монстром, який знищує все живе, і у кінці відбувається те, що робив для гіганта хлопець Гогарт. Він казав йому протягом всієї історії, що головне вірити в себе, визначитись, хто ти насправді, і те, що сталевий гігант Супермен, а не злодій Атомо, він це усвідомив саме завдяки Гогарду. Бо тільки цей хлопець одразу побачив у велетні не зброю, а друга, і постійно йому казав, що той сам обирає свою долю, і це дуже сильно.
Душі не вмирають.
Через багато років цей мульт працює так само гарно, як і раніше. Ця дитяча історія спонукає визначитись молоду аудиторію зі своїм життям, ким стати в цьому світі. І неважливо, що про тебе можуть подумати інші. Звучить наче просто і зрозуміло, але насправді все може бути складніше. Отже, «Залізний велетень», вже культова класика мультиплікації, в свій час не відбила навіть витрат на виробництво фільму. Скоріш за все, це сталося через відсутність маркетингової кампанії, але глядачі, кінокритики в один голос сказали, що це дуже сильна історія з цікавими персонажами, які мають свою мотивацію. Сюжет сповнений конфліктом, а головні теми фільму змушують крутитись всі гвинтики всередині. Технічне виконання мультика – це класична мальована анімація вкупі з комп'ютерною графікою. І чи застарів цей мультфільм? Аж ніяк. Він так само актуальний і зараз. І я думаю, що переглядаючи його в майбутньому, я знову зможу знайти якісь цікаві деталі чи нові теми.
Ну що, друзі, сподіваюсь, ви не заіржавіли від сльоз під час фінальної сцени мультика. Для втіхи нагадую, що там у кінці сталевий велетень збирається по частинкам десь у снігах. Тому такий персонаж не зміг не стати культовим та увірватись в інші фільми, такі як, наприклад, «Першому гравцю приготуватись» або ремейк фільму «Космічний Джем». Ну а я відчуваю, що мої механізми треба вже трохи змастити олією, тому будемо закінчувати сеанс кіноклубу. Напишіть у коментарі ваші думки про цей мультфільм, дуже цікаво почитати. Дякую всім, хто вже підтримує проект підпискою на Донателло. Це мотивує та надихає. Посилання є в описі під цим відео. Я бажаю вам теплих та затишних днів. Бувайте і до зустрічі у кіноклубі «Промінь».